По спеціальності я інженер-будівельник сантехсистем. Останнє моє місце роботи, ми якраз будували новий корпус лікарні «Охматдит» в Києві, там, де ракета прилетіла. Я там виконував роль технагляду. Історія позивна моя така. В тому році я ще важив сто шість кілограм. Я такий був хлопчик крупненький. Мене хлопці назвали ведмедик. Ну, от того і пішло, що Пух, Вінні-Пух. Я сам з Київщини, з-під Макарова. Це ми після Бучі Бородянки були наступні, хто зустрів ворога. З братом три дня ходили на варту, тероборона. двадцять восьмого числа ми зранку помінялися з сусідом, а десь вже в дев'ять з копійками зайшла перша колона ворожа в село. Більше триста машин, з них сто одинадцять танків. То я зразу підскочив туди, прибіг і сиділи, почали рахувати їх. А потім передали через старосту на З С У. І дві неділі в окупації, три рази пробували виїхати, з третього разу з Божою допомогою виїхали. Сім'ю оставив у родичів дружини, а сам пішов в воєнкомат. І з вісімнадцятого березня двадцять другого року я вже був у війську. Кров кипіла, тим більше за окупацію. Йшла у них в один день зачистка, і за один, коротше, день на моїй вулиці настало шість хат. Моя ма-, моя мала бути сьома. Нас попросив ротний, щоб ми, ідучи на заміну, прийшли через позицію, там, де наші хлопці потравили газами. Ти розумієш, що там твої хлопці сидять, і тим більше ти медик, їм треба допомога, і ти просто робиш, ну, тому що це твоя робота. Зайшли до пацанов, а хлопці четверо всі пузом доверху. Ну, погано, тому що дуже, дуже сильно потравили газами. Їх дуже сильно крили, дуже сильно. Арта, міномети, дрони. Ну, там жах творився на тій позиції. Котик, позивний цього товариша, приніс нам пак води. Ми хлопців водою поотпаювали, поодмивали. Поки чекали евакуації, по-, ну, поналетіли дрони, давай нас кошмарить. Попросили очі в небо. І тут якраз починається контакт. Ми з Валерою вибігаємо, починаємо потрошку хлопців прикривати. Хлопці відійшли, слава Богу, теж повиходили. Ми потрошку почали відходити на стару позицію. Хлопці вийшли, додали ще по ворогу. Ну, коротше, атаку ми відбили. Але, на жаль, ми не вийшли в той день. Зранку йшла техніка, хлопці приготували одноразки для ураження техніки. І якраз їм біля бліндажа прилетіла еф пі вішка, не розірвалась. Але, видимо, чи камера на ній робила, я не знаю, чи вона, може, була на рух. Якраз еф пі вішка взривається, взривається одноразка і попекло хлопцю очі. І треба було знову йти на ту позицію, це десь метрів шістсот від нашої.
по спаленій посадці. Ну що, перехрестився да побіг. Прибіг на позицію, вже маючи досвід того разу, що час іде на, на, не на хвилини, на, на секунди. Швидко надав йому допомогу, його, коротше, під боки, коротше, за Боріка за, за руки і побігли. Важко було бігти, я його старався підтримувати. Бігли, а вже навіть за той день помінялась посадка. Тобто були, коротше, прильоти, і я вже не орієнтувався, де, нам, де вже наш слідуючий окоп. Там було таких три дубочка, вже бачу, Борик здихає, кажу: "Борик, давай там за тими трьома дубочками вже наші на ця позиція, кажу, там ще трошки залишилося. То й сам брешу йому і не вірю, що розказую. Забігаю за ті дубочки, бачу окопи, починає орати: "Хлопці, хлопці, хлопці з окопів, да ми тут". І ми вже просто на такому, на ейфорії туди залітали в, в той окоп. У ворога дуже багато дронів, і якщо вони твою позицію, а тим більше бліндаж спалили, це два-три дня, ну максимум чотири вони її розбирають. Жорстко розбирають. Ми попали на позицію саму крайню, самий ноль. Це двісті п'ятдесят метрів від наших, в самий край туди до, до ворога. Відбили ми штурм, ворог побачив, де у нас бліндаж, і пішли скиди. Воги, гранати, самоділки, зажигалки, три рази гази. Я вискочив останній, стояв в димах і не знаю, куди мені бігти. По посадці я дорогу знаю погано. Тим більше дрони працюють, то є взагалі не варіант. Бігти на спостережний пункт, там, де тільки на чотири чоловіка місце, а якщо туди їх побігло шестеро, ну теж не варіант. Я, коротше, вернувся назад в бліндажа, сидів дві години в бліндажу з газами. Пекло, терпів, ну, не було просто виходу, тому що не знаю, куди себе дівати. І десь через дві години один із ЗСУшників з позивним Льоха зі мною вернувся. Витягнув мене з бліндажа. На слідуючий день знов контакт. Вони знов побачили, де, де ми сидимо. Знову пішли гази, пішли скиди. Мене трьохсотить, коротше, в ногу. Дають команду нам з Льохою на відход, і Льоха мене витягає на сусідню посадку. Якщо твої хлопці попадають, варіантів небагато. Мусиш бігти, допомагати. І отак же ж само, що Льошка за мною вернувся. Таке трапляється дуже часто. Якщо по факту брати всю цю війну, то вона, мабуть, на цьому і тримається. На, на фарті, не знаю, на чому, на удачі, на, на братерстві. Є задача, яка б вона не була, ми стараємося її виконати, тим більше, що там наші побратими, наші хлопці. Тобто, якщо не ти, то хто? Перехрестився, що називається, повірив ще раз в фортуну, ще раз її використав і побіг.